Перший.
Роби, що заманеться. Додай смаку.
Перший прийшов, предложив помощь, я не мислив, що це а він сам. Мені біо. Треба сьогодні заприжувати оцей уголок, зробити бомбу. І ми тут з малим встаємо, підтягуємо дивана, передача йдемо зросту і починаємо ремонт.
Петро син працювали разом
до самого ранку.
Косметичний ремонт закінчили, але робота ще.
Мама не горюй.
До приходу гостей треба навести в хаті порядки та ще стіл накрити.
Я вже не соображаю, спать хочеться, з рук падає все, а надо.
На щастя, у татка є двоє помічників.
Будемо всі разом робити.
Всього кілька годин роботи дружньою командою і
В хаті так світло стало. Мені ліжко понравилось.
Супер! У хаті товарний вид, і вона готова для прийомки гостей.
А частувати чим будеш?
У мене мисля була одна – удивити людей. Так зробити, так приготувати стіл, щоб нема нікого.
А оскільки кулінар з татка ніякий, дивуватиме не так стравами, як концепцією вечора.
На природі пікнік. Не сидіть у хаті і розказуйте, де я був.